Всім доброго ранку, як Оля виглядає о 8 ранку. Збираємось ми до школи. Сьогодні четвер, день кави з корицею, тож починаємо день правильно. Зараз і в моїй каві з'явиться кориця. Всім бажаю гарного настрою, чудового, продуктивного дня. Я Алісі приготувала сніданок. На сніданок вона їсть омлет та я їй підсмажую хліб. І я їй кажу, може щось інше, може там гарячий бутерброд там, чи ще щось ти хочеш. Ні, ось вона вже як почала їсти це зранку, так і, напевно, місяць буде ще їсти, а потім <laughs> зміниться, може на гарячий бутерброд. Напишіть, що ваші діти зранку їдять, що полюбляють. А, до речі, в нас є, я вчора готувала ці як, оладки. Оладки, точно, я забула за них. Зараз ще й оладки запропоную з медом. Точно, це ж треба було. Тоді я зараз поснідаю. Напишіть, що ваші діти полюбляють їсти зранку, що ви для них готуєте, що самі їсте, чим полюбляєте снідати. Я, наприклад, не дуже люблю снідати. Я через годину після того, як я вже вийшла із квартири, думаю про те, а чому я не поїла. А до цього чомусь не приходить апетит. Ну, може, тому що я їм <laughs> на ніч. На ніч наїмся, а потім зранку їсти нічого не хочу. Треба спробувати не їсти після 6-ї. Так, добре, всім гарного, продуктивного дня. Далі вам хочу показати фрагмент в Amigos de Ucrania, в Асоціації українців нам дали продукти. Що нам саме дали, покажу вам у наступному фрагменті. Тож не перемикайте. Гарного всім настрою!
No es leche? Це не молоко? Soy, avena і соя. А, з вівсяне молоко і соя. Ого, так, це я мовчала. <laughs> Олія, наполітанас, ну, такі булочки з кремом. Мівіна, ну, типу мівіни. Caldo para paella, це цей, як він, бульйон для паеї. De carne. М'ясний. Потім какао. І arroz, рис. Уелва. Ой, зелений горошок 6,99. Так, я прийшла на ринок. Хочу купити картоплі, тому що... Ні, не хочу мандарини. Хочу купити картоплі, бо вчора купила рибку. І таку маленьку. Ну, дома буду, покажу вам. І хочу картоплі до тієї рибки. Так, отут, до речі, купувала я нарциси на цій точці.
¿Y petunia qué precio tiene?
1,50, si te llevas 3, 4 euricos, cariño.
La petunia está espectacular. Y de hecho esas son tipo...
Potimia, eso es potimia, 3 euros.
Sí.
Трішки вам іспанської мови.
Aquí, aquí la primera casa.
Так, ціни на яйця. 2,50 полуничка, груша, яблуко, помідори. Так, я ще думаю, може взяти. Ага. Хочу взяти ще цвітної капусти. Думаю, може, посмажу в клярі.
Здесь точно такие же по евро 2.
Да? Ага, ну так, євро 20 кабачок, баклажан. Швиденько покажу, поки йду. Хочу херсонських кавунчиків. <laughs> Тут євро 80 сандія, кавун і мелон євро 25 диня. Ну, я, до речі, напевно, не їла ще тут саме таку диню. Жовту ми їли, а ось таку, навіть не знаю, смачна вона чи ні. Може, хтось з вас їв, напишіть відгук, смачна чи ні, солодка. Я люблю солодку і ароматну, а ці вони всі мені не ароматні і ніякі. Розпаковка чек, що купила я на ринку сьогодні. Купила картоплю дрібненьку таку, хотіла спочатку в мундирах зварити, потім побачила укроп і подумала, може, шматочками порізати з маслом, ще поки думаю. Цибулі трішки взяла, хочу додати зараз в рибку. До речі, зараз трішки далі покажу вам, яку рибку засолила. Так, ціни на картоплю. Картоплі в мене 2 кілограми, вона по євро.
Кілограм і цибуля по 2 євро. У мене 340 грамів. Оце ціна за картоплю з цибулею. Євро коштує укроп. І купила я ще таку капусту, хочу в клярі зробити. Одна штучка коштувала євро. Ще здивувалася, тому що там були різні, були маленькі, були великі, але за одну штучку євро, якою б вона не була, чи маленька, чи велика. Я обрала тут, ну, подружка <laughs> мені обрала найбільшу. Сьогодні буду таке робити в клярі. На кухні завжди хтось є, тому буду показувати вам в кімнаті. Купила я ось це бокерон, називається, ну наче це як анчоуси. Виправте мене, хто знає назву цієї рибки. Я купувала її в Меркадоні, і в Меркадоні вона коштує 3,95, наче як за кілограм. Я вчора, коли її засолила, трішки додала цибулі, яка в мене була. Така буде вечеря. Картопля, рибка. Я думаю, що дуже смачно. Ну, я скажу так, вчора скуштувала я її, вона вчора ще була смачна, а сьогодні вона вже полежала там ніч в холодильнику. І сьогодні, напевно, буде просто неперевершено. Хто любить рибку, яку ви зазвичай купуєте чи солите самі? Може, у вас є рецепт, як засолити саме таку рибку. Тут я на кілограм додала 2 столових ложки солі, 1 столову ложку цукру і цибулі. Ви побачили, як я останнім часом переключилася з депресії на їжу. Тепер або готую, спочатку готую, потім їм, все вам показую. На вулиці сьогодні 19 градусів. Ну, по відчуттям чиїмось 20, але ну не по моїм. Холодно. <laughs> Холодно, на сонці тепло, спекотно, а в тіні дуже холодний вітер. І взагалі попереду бачу, що 18-19 градусів в день буде. Зараз зізнаюсь вам, що я не дивлюсь новини взагалі останнім часом, тому що то ІПСО, то ще щось, і я не розумію, де правда, а де ні. Я вирішила взагалі їх не дивитися, а дивитися вже на результати, так скажемо. І зараз, я ще пішла такою людною вулицею. Зараз дивлюсь, як на оцих, який взяв за 3 дні, і той, який кончив за 24 години. Так і не зрозуміла, до чого там договорилися, який результат взагалі і що далі буде. Бо пишуть, то зливають Україну, то ще щось. В які канали заходити і що дивитися, де є правда. Я не знаю. Ви вірите взагалі в ці новини, які транслюють в усіх каналах? І Так, куди піти, бо мене там подружка чекає. По всіх каналах і групах. Аліса, привіт! Будеш проводити нам екскурсію в музей
Да. El Museo del Prado.
El Museo del Prado в Аліканте з 14 febrero по 16 de marzo.
En Alicante.
Це прям навпроти Меркадо Централь. Площа біля театру. Люди фотографують, знімають з двох сторін тут.
Смотри, алкаши с подъезда.
Аліса, тебе також не можна, як і мене, брати в музей, каже, алкаші з під'їзду. Я оце на цю дивлюся і думаю, щоб я ще колись народжувала.
Детское небо. Это был детский сад, потом детское дерево, теперь детское небо.
Я не знаю, вона так дивиться на дітей і каже, боже, це що, всі мої.
<laughs> О, прикольно, вот это мне нравится.
Так, давай, бо Ютуб заблокує. Не можна оголені тіла показувати. Ні, я зараз хочу вам показати
Господи.
картину, яка мені дуже сподобалась. Не знаю, хто її малював. Так, там також так швиденько.
Мама, там попа голая.
Відкриття купального сезону. Такий швидкий огляд, вам подобається? <laughs> Тут ми взагалі розглядали, не зрозуміли, це хто якого полу. Чи це дівчинка, чи це два хлопця і дитина, і собака, чи це дівчина, хлопець і собака.
Это распечатка.
Ну,
Смотри, это не рисовали, это распечатка.
тут також. Це твоє чи є це? <laughs> Ні, взагалі, я йду, хочу показати вам іншу картину. Ну, <laughs> зараз скажете, що я в депресивному стані. <laughs> Так, ось вона. Ця прям мені зайшла настільки, тому що скільки дрібних деталей можна як всматрюватися в кожний куточок. І в кожному куточку можна щось, ну, як різні такі.
А это что еще такое?
Називається El Triunfo de la Muerte, як Muerte то смерть, чи тріумф смерті, чи щось таке.
Мама, вот это точно нельзя показывать.
Ось така картина.
Мама, не Не надо.
А, ой, закрийте очі. <laughs> Не дивіться. Ходімо швиденько.
Чё не все? Чё не все?
Ну, таке мистецтво показували жіноче тіло таке, яке воно є. Бо зараз, бачиш, є мода бути худою чи бути якою. А там показували жіноче тіло, яке воно є, і ніхто не соромився. Меркадо Централь. Так, швиденько подивилися і додому. Знаєте, що думаю? Це я зараз тільки готую на камеру. <laughs> Потім я почну їсти і почнеться мукбанг від Ольги. <laughs> Ще трішки, ще трішки, а поки що тільки ну, рецепти не показую, а просто кажу, що готую і, ну, що на вечерю, там, що на обід. Ще стоїть там не закінчена, не закінчена, таки не почата справа, треба все ж таки сісти і малювати картину. Все ніяк не зберуся. Зайнята приготуванням їжі і думками про те, що приготувати. Тож, якщо готові до мукбангів від Ольги, обов'язково поставте плюсик в коментарях або пальчик догори. Я буду робити висновки, <laughs> якщо що, почнемо їсти, будемо розпалювати апетит. Може, в когось є проблеми з апетитом. У мене немає, я завжди хочу їсти, завжди голодна. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім до зустрічі у нових відео. Бо далі вже я не можу записувати відео, тому що донечка вдома, а це <laughs> означає, що зараз буде тут хаос. Всім гарного настрою, чудового вечора і до зустрічі у нових відео.